Це я знов. Трохи пом'ятий зранку. Це гора, на якій я стою. Ну, така гірка невеличка біля нашого готелю. Це наш готель. Трохи сонце встало, тому погано видно. Там внизу видно пляж, де люди такі побудували пірамідки. Це океан. Це такий, я стою на такому ніби як на обриві. Такий от океан. Тут скрізь росте купа кактусів. Прикалуєш, дивися, такі. У нас такі, напевно, по мільйону доларів коштують в епіцентрі. А тут бери не хочу. Я собі, може, один потім нащурю додому. Всякі колючки. Шик. А он внизу мій отельчик. Це я спустився трошки нижче. Все інше, все не схоже на те, що я раніше бачив. Океан якийсь такий сильний, що навіть страшно в нього зайти. Все інше. А подивіться, який, який грот. Я стою, бачиш, на обриві. Якщо впаду, мені капець зразу. Дивися, такий грот, як в фільмах їх показують. Я потім туди якось залізу, через каміння пройду. Зараз ми будемо шукати пригоди на свою попу. Тут скрізь мокро, вода, видно, що був шторм. Ага. А хто на закритому пляжі?
Спробуємо скупнутися. Сподіваюсь, там не буде акул. Тут скрізь вулканічний пісок. Все з вулканів. Це ж е, всі острови з'явилися після виверження. Все чорне. Все скрізь вулканічна магма застигла. Дивись, який пісок. Це не якась шивагалька, це вулканічний чорний пісок. Як казав класик, свиня болото найде. І не помилився. Я знайшов хороший пляж. Просто шикарний. Спеціально загородки. Такі камінні. Щоб такі, як я, спраглі до води туристи могли викупатись. Так. Не знаю, чи буде щось видно. Присяду отак от. У мене за спиною, отут, знаходиться проспект Святої Діви Гваделупи. Що, в принципі, для всіх... Ой. А, бачиш, а вже мій тапок поплив в море. Уху. І сюди. Твою качель. А я думаю, чого місцеві так далеко свої речі кладуть? Не дурні. Так я й кажу, що в мене за спиною саме отам. Проспект Святої Діви Гваделупи. Що для всіх, хто народився на пострадянському просторі, дуже серйозна свята. Хто дивився мексиканські серіали, знає.
Всі пляжі на Канарах муніципальні, тобто тут немає ніяких загорож, немає ніяких V I P персон і іншого гівна, яке є в нас в Україні і в купі інших країн. Чи якісь приватні пляжі. Все муніципальне. Кожен собі заходь, купайся, розважайся. Все для людей. Страшно поспішаю, але не міг не сфоткати здохлого щура. Вони скрізь.